Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск одразу з топових новин. А саме з гучних заяв президента України Зеленського в ефірі американського телеканалу NBC News. По-перше, з того, що, відповідаючи на запитання американської журналістки, Зеленський назвав Путіна прямо таким в лапках соковитим словом. А саме, чи то клятим, чи то довбаним терористом. І насправді це такий дуже потужний хід Зеленського. Чому? Тому що, з одного боку, дуже мало світових лідерів можуть собі таке дозволити. Зокрема, ми чули щось подібне, подібну заяву про Путіна від Байдена. І все. І, звісно, враховуючи це, немає ніяких сумнівів в тому, що в американських ЗМІ, в соціальних мережах, на різних ресурсах будуть це обговорювати. А значить, буде підвищуватися рівень уваги до України. А це Україні зараз вкрай необхідно. З іншого боку, що також дуже важливо, називаючи Путіна тим, ким він є, Зеленський також подає сигнал Заходу і елітам, що Україна не буде вести перемовини з Російською Федерацією. А цей же телеканал NBC News ще кілька днів тому писав, що типу ЄС та США тиснуть на Київ, що були перемовини, що він погодився на перемовини з Москвою. Але, знову ж таки, після таких заяв Зеленського, ну, про які перемовини можна говорити. Також необхідно зазначити, як в РФ на це відреагували. Я спеціально зайшов на сайт Гугла і, відповідно, подивився в пошуку, що стосується Зеленського та Путіна за минулу добу. Домен .ru – це не лише новинні російські сайти, а взагалі всі сайти російські в домені .ru. І нема жодної новини про те, як Зеленський назвав Путіна. Є заяви Зеленського, про його інтерв'ю телеканалу NBC News, різні заяви, але цього немає. І це зрозуміло, тому що для багатьох росіян така ментальність в багатьох громадян Росії. Путін – це наче напівбожество на землі. Багатьом українцям цього не зрозуміти, але це факт. І якщо хтось таке каже про Путіна, то це образа особистісна насправді для багатьох росіян, навіть більше, ніж батька, наприклад, хтось би таке сказав. Для розуміння ситуації. Тому, по факту, Зеленський навіть опустив Путіна. Ну, я прямо кажу, як воно є. Це важливо. Ще потрібно обов'язково процитувати, що саме сказав Зеленський, говорячи так про Путіна. І тут однозначно потрібно про це випуску сказати. У мене багато сили. Але навіть якщо ми почуваємо сильними і маємо багато енергії, це не означає, що ми можемо воювати все наше життя. Тому що ціна велика, тому що війна забирає кращих із нас, найкращих героїв, найкращих чоловіків, жінок і дітей. Але ми не готові віддати свою свободу цьому довбаному терористу Путіну. Ось чому ми воюємо.
Звертаю вашу увагу на те, що Зеленський каже, що у нього багато сил, що українці готові воювати, але не все життя. Нагадаю, що декілька днів тому в британському виданні Time журналіст писав, що політика Білого дому зараз така, що війна може тривати роками, що не можна дати Україні багато ресурсів, щоб вона швидко перемогла Російську Федерацію. А Зеленський прямо піднімає питання і каже, що ми не можемо воювати все наше життя, що ми втрачаємо наших героїв, втрачаємо наших людей, і цінність життя висока. А на Заході дійсно цінність людського життя, права, свободи – це пріоритетна цінність. Тому не лише такі заяви щодо Путіна, а й про те, що Україні потрібно допомогти. І не невеликими партіями допомоги, а реально і такі мають бути великі ресурси для того, щоб Україна швидко звільнила усі тимчасово окуповані території. По-друге, щодо заяв Зеленського, це також такий потужний його крок, хід з його сторони, те, що президент України Зеленський запросив в Україну Трампа, щоб пояснити неможливість його мирного плану. Про що йде мова? Мова йде про те, що раніше екс-президент США заявляв, що типу може закінчити війну протягом 24 годин. Тобто Трамп каже, а я за день все вирішу. А Зеленський в ефірі каже, ні, що у нього нічого не вийде, що навпаки президент України Зеленський йому за 24 хвилини пояснить, не 24 години, а за 24 хвилини, чому він не зможе нічого зробити, ні про що домовитись і навіть керувати цією війною. Деякі експерти говорять про те, що Зеленському не потрібно було так казати про Трампа, тому що скоро вибори, що Трамп може балотуватися та все інше. Але я скажу, що такі заяви також не робляться просто так. Це з одного боку ризик, а з другого боку Україні потрібно діяти. І ще я хочу нагадати, що згідно останніх даних соцопитувань в США, у Зеленського досить високий рейтинг, що стосується позитивного сприйняття. Зокрема, є дані соцопитувань від літа цього року, а саме від серпня, про те, що у США назвали Зеленського і принца Вільяма найпопулярнішими ньюсмейкерами. Позитивний рейтинг у принца Вільяма 59%, у Зеленського 57% підтримки, а у Джо Байдена і Трампа 41%. Для розуміння ситуації. Тобто Зеленський своїми заявами щодо таких заяв, мирного плану, так званого від Трампа, він навіть якось впливає на ситуацію всередині американського суспільства, що також вкрай важливо.
Крім того, не лише телеканал NBC News Зеленський давав інтерв'ю, а й американському виданню, агентству, вірніше, Bloomberg. Він заявив, вірніше закликав Конгрес США схвалити допомогу Україні або ризикнути більшою війною. Президент України каже прямо, що якщо Україні допомогти, якщо, не дай Боже, Україна не вистоїть, то тоді Путін піде далі. А далі це країни Балтії, це, можливо, Польща, а це члени НАТО. І тоді вже американським солдатам прийдеться вже самим йти зі зброєю в руках. А це вже зовсім інше. І Зеленський закликає Конгрес проголосувати за пакет допомоги Україні. Нагадаю, що раніше з'явилося рішення Конгресу, вони проголосували за законопроект, згідно якого немає пакету допомоги Україні і Ізраїлю разом, а лише Ізраїлю. А допомогу Україні Конгрес збирається розглядати лише захистом кордону з Мексикою. Я про це казав в попередньому випуску. Тому такі заяви президента України Зеленського, такі інтерв'ю і те, що він думає про Путіна, і те, що він думає про мирний план Трампа та інше, вони вкрай важливі. Будемо сподіватися, що це якось допоможе підвищити інтерес в американському суспільстві до України. Ще що важливо. Є новина про те, що відоме найстаріше, найдавніше недільне видання газета Observer, британське видання, яке зараз належить The Guardian, публікувало статтю під назвою, що Захід не може дозволити собі забути про Україну. Володимир Зеленський вкрай потребує підтримки на тлі гальмування контрнаступу. І перед Україною постає ризик патової ситуації. Видання посилається на статтю Залужного, що також ми бачимо, що ця стаття відіграла свою роль, і в цілому пояснює те, що Україні потрібно допомогти. Те, що важливо. Зеленський в інтерв'ю телеканалу NBC News також сказав, що Україна розглядає зміни у своїй військовій стратегії. Він відкинув припущення, що війна з Росією начебто зайшла у глухий кут, та зазначив, що Україна розглядає зміни у своїй стратегії, щоб несподівано вдарити по РФ. Що це за зміни у стратегії? Який це несподіваний удар від України? Невідомо, ну і воно не може бути відомо, звісно. Але, що цікаво, вчора з'явилася новина в міжнародних ЗМІ, зокрема в виданні The Independent. Ми бачимо цю статтю, де говориться про те, що Україна готує потужний удар дронами камікадзе по РФ. Є ця новина сьогодні вже на українських сайтах, що ЗСУ готують масштабну зимову атаку дронів камікадзе на РФ. Іноземні видання цитують заяву українського бригадного генерала Сергія Баранова, який заявив таке, що атаки дронів ЗСУ завдадуть чимало проблем Росії в найближчі кілька місяців. Під ударом опиняться тимчасово окупований Крим та багато регіонів Росії.
Нагадаю, що в бюджеті на цей рік було закладено близько 20 мільярдів гривень на безпілотники, це півмільярда доларів приблизно. Також лунало багато заяв щодо того, що Україна нарощує виробництво, що нові моделі безпілотників з'являються. Нещодавно були збори на безпілотники, такі вже потужні, з дальністю 800 км, з бойовою частиною 30 кг. Тому те, що Україна готується, це факт. Крім того, враховуючи те, що Російська Федерація готується бити по українській енергетичній інфраструктурі, Україна, вона по факту повинна мати якусь відповідь, щоб у Кремля навіть бажання не виникало. Але в будь-якому разі Україна буде бити. І такі заяви бригадний генерал Баранов точно не просто так зробив. А закінчимо цей випуск на такій ноті. Видання «Ліга.нет» з посиланням на голову Комітету Верховної Ради повідомляє, що колишнім чиновникам у наступному 2024 році зменшать астрономічні пенсії. Ви знаєте, насправді це довгоочікувана новина, тому що скільки вже можна. Я пам'ятаю, що це питання астрономічних пенсій піднімало ще у 2000-ні роки, ще в часи каденції Ющенка. Але тоді такі заяви лунали від міністрів соціальної політики, що типу навіщо зменшувати пенсії, що таких людей, які мають астрономічні пенсії, дуже мало, що це лише 2% пенсійного фонду. Я не знаю, 2% чи не 2%, але це питання справедливості. І якщо Україна рухається в Європу, Європейський Союз, то, враховуючи солідарну систему пенсійну, не може бути розрив між мінімальною пенсією, яка зараз становить 2093 гривні, багато разів, в десятки разів, не може бути, максимум в 5 разів. Тоді треба піднімати мінімальну пенсію, але такий розрив бути не може. Тому що людина працювала десь на підприємстві, десь в сільському господарстві, все життя відпрацювала. І не може бути такого розриву. Тому що має бути соціальна справедливість. Очікуємо додаткових новин. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.